Головний парк у Полтаві. Його історія. У самому центрі Полтави є всім відомий корпусний парк. Але чи знаєте ви, як він з'явився? На початку 19 століття у місті затвердили план нової забудови, і саме тоді почали формувати круглу площу – майбутній архітектурний центр Полтави. У 1811 році в її центрі встановили монумент слави, від якого радіально розійшлися вісім вулиць. Навколо площі збудували адміністративні будівлі у стилі класицизму. Усі вони були об'єднані єдиною композицією з колонами та чіткими пропорціями. Висота будинків не перевищувала 14 метрів, аби зберегти гармонію простору. Згодом центральну частину площі впорядкували, а у 1830-х роках тут заклали парк. У 1842-му він отримав назву Корпусний, і ця назва збереглася й до сьогодні. Під час Другої світової війни круглу площу повністю зруйнували, але у післявоєнні роки ансамбль відновили. Сьогодні корпусний парк – це не просто місце для прогулянок, а унікальний історичний простір, аналогів якому в Україні немає.